Президент України Володимир Зеленський у середу, 10 січня, прибув до Вільнюса, розпочавши поїздку до Литви, Естонії та Латвії, балтійських країн, членів Європейського Союзу і НАТО. Візит відбувається в день засідання в Брюсселі Ради Україна-НАТО, де очікують, що українська сторона закличе партнерів збільшити постачання зброї та, зокрема, засобів протиповітряної оборони у відповідь на масовані російські атаки на українські міста. За візитом, а також за засіданням Ради Україна-НАТО слідкував наш європейський кореспондент Богдан Цюпин. Вітаю, Богдан. Богдана, що почув Зеленський у Вільнюсі та чого очікувати від інших візитів президента України до країн Балтії?
Вітання. Український президент вчергове почув зокрема, від балтійського лідера, від президента Литви, що, зокрема, Литва, а також, очевидно, і інші балтійські країни твердо стоять на тому, що вони підтримують Україну у боротьбі проти, як було сказано сьогодні у Вільнюсі, кровожерливого російського імперіалізму. І ця підтримка, ці слова дуже важливі. Не забуваємо, що всі три країни, колишні Республіки Радянського Союзу, країни Балтії, є членами НАТО, є членами Європейського Союзу. Їхній голос там дуже гучний. І йдеться не лише про заяви. Сьогодні Гітанас Наусєда, президент Литви, нагадав, що його країна очолює так звану коаліцію, міжнародну коаліцію з розмінування України і вже має чіткі плани на постачання додаткової зброї Києву. І цифри говорять дуже, дуже серйозно про те, що насправді роблять такі невеликі країни, як Литва, Естонія і Латвія. Коли йдеться про перерахунок обсягів допомоги на частку ВВП, то саме Литва очолює, як ви бачите на цьому графіку, список країн, які виділяють найщедріше допомогу Україні. Так само там і інші балтійські країни, як ви бачите, і також Норвегія, яка не входить до Європейського Союзу, але надає дуже серйозну допомогу Україні. Так що йдеться про те, щоб Україна відчувала підтримку у цей, як заявив український президент сьогодні у Вільнюсі, імовірно, можливо, переломний рік у російській війні проти України. І сьогодні Зеленський також окреслив головні завдання, головні потреби України на цей конкретний час.
Системи ППО – це те, чого бракує, номер один. Боротьба проти дронів. Тут я радий, що у нас є домовленості з Литвою і з багатьма іншими партнерами також. Виробництво своїх дронів. Не буду зараз говорити про кількість, але ми нарощуємо і своє вітчизняне виробництво. Це те, що вимагає сьогоднішній час і безпека для наших цивільних людей.
Богдана, а на яких аспектах все ж таки фокусувались під час засідання в Брюсселі Ради Україна-НАТО? Про які пріоритети йшлось?
Знову протиповітряна оборона була на чолі списку того, про що Україна хотіла говорити з партнерами у НАТО. І, звичайно, що причина цьому чи привід, який дозволив Україні скликати це засідання, а новий формат відносин України в НАТО дає таку можливість українцям, саме було і те, що Росія в грудні почала цю величезну нову масовану кампанію ракетних та інших бомбардувань України саме у цей зимовий час. Особливо інфраструктура, очевидно, має життєво важливе значення для українців. Те, що Росія застосовує щораз більше ракети, зокрема засоби такі, як повітряні дрони, ударні дрони від Ірану, привертають окрему увагу і осуд країн НАТО. І той факт, що у засіданні з допомогою відеозв'язку брав участь командувач військово-повітряних сил України, а також представник Міністерства внутрішніх справ України, заступник міністра внутрішніх справ, також показує, що партнери України в НАТО сьогодні отримували інформацію з перших рук про те, як Росія діє в цей час і що можуть партнери зробити для того, щоб допомогти Україні якнайкраще.
Богдане, дякую тобі дуже. Нагадаю нашим глядачам, що на зв'язку з нами був європейський кореспондент «Голосу Америки» Богдан Цюпин.